Допомога буде, все одно буде. А, а якісь предложення будуть, буде допомога, буде підтримка. А, вона, а, давайте так, я не скажу, що вона буде такою ж, вона просто буде більш пасивнішою і з расчётом на те, що Трамп а, д- зможе домовитися, м, зможе домовитися швидше, і на оце все він буде тиснути. Він, давайте так, е, е, дядька, ну, поворуханий, правда, от е, я його скільки ходив, е, ходив, продивлявся з різних сторін, дядько поворуханий, але знову ж таки, по-перше, не дуже дурний, і йому не дадуть зробити, навіть якщо би він навіть і хотів би, е, скажімо так, в один день завершити допомогу нам, а це для нього буде дуже громадний мінус. Тому що, знову ж таки, він став президентом м, тільки потому, що адміністрація Байдена в один прекрасний момент не змогла проявити ту силу, яка би дала би йому там другий шанс, да, Камалі і так далі. От вони в е, період, наверно, півроку просто очень жорстко почали плужити там, де треба було проявити там силу, настойчивість, напористость і так далі. І вони просто таким чином свою же конкурент, вони стали неконкурентноздібними. Вийшов Трамп, звісно, розказав всім популярні думки, що всі хотіли чути, і от здравствуйте. А, от. Поэтому він не може собі дозволити просто взяти і не давати допомогу. Вона буде. Вона просто буде не такою, не та, е, знову ж, вона й не була швидкою, буде ще м- менш швидкою і не буде такою об'ємною, як, як ми того е, би хотіли. Тут все одно кажуть, е, д- докладаю карти, все одно кажуть, що допомога буде, але знову ж таки буде продавлювати на, на якісь перемовини і буде продавлювати, в общем-то, трошки інших сторін.
А давайте подивимось, як ставиться Трамп безпосередньо до Зеленського, тому що зараз почали дуже багато говорити про ймовірні вибори в Україні. І чи не Трамп взагалі хоче якраз таки цього, щоб президент в Україні змінився? Що, що він думає про Зеленського? Чи готовий він з ним саме співпрацювати?
<laughs> Ой, дядька злопам'ятний, конечно. В якийсь момент Зеленський, скоріш за все, в його адрес що-то не очень хорошее сказав, і він це запам'ятав. Я, я, пом, я помню, що ти там про мене, скажімо так, сказав. Я все помню. Я не скажу, давайте так, я не скажу, що він е, хоче тих виборів, йому, з одної сторони, е, моно, монолітно, хто в нас буде, е, йому все одно на то. Плюс давайте знову, м, е, Зеленського хоча б він знає, це по-перше момент, другий момент, а, договор... тому що якщо в нас змінюється президент при його каденції, це нові договорняки, це все по-новому, це складніше і довше. Вот. Я не скажу, що він, е, що він прям хоче тих виборів. Чи був би він радий працювати з кимось іншим? Ну, може і так. Але і не зовсім. Тут у нас таке п'ятдесят на п'ятдесят. Потому що що? Потому що ми можемо з Зеленським домовитися набагато краще і набагато бистріше. А, вот, набагато краще, набагато бистріше. Це перший момент. Другий момент, його відношення до Зеленського точно так же, п'ятдесят на п'ятдесят. А, десь, десь він достатньо прихильний, десь він достатньо, м, скажімо так, ну, влюблений є, десь достатньо хороше відношення, но где-то у нас прям десятка мечей, а, шестерка монет, тобто десь все-таки, ну і не дуже ним задоволений. Почему-то він його не, не восприймає достатньо серйозно. Я, я не розумію, на чому базується його а, оце достатньо несерйозне відношення. Щас я спитаю трошечки по-іншому, до речі. Тут точно та же картинка. Й- е, ві- Він його не сприймає серйозно, він його сприймає пажом пентаклей. Тобто та людина, яка а, може, у Трампа це може бути, до речі, в плані його самолюбія, і в плані того, що. Ой, господи, Женя, ты, як всегда, со своими непопулярными думками. <clears throat> Сейчас. Как бы это мягче подать?
Незважаючи на те, що війна на нашій території, ми з вами не самий, м, скажімо так, сильний і прекрасний, а, м, і не противник, а сильна і прекрасна одиниця. Тобто, умовно кажучи, прийняття людини, яка ходить і просить. Понімаєте?
М.
Тобто, тобто ви, е, ви воюєте на своїй території благодаря там нам, Америка, да, тим, отим і отим. Тобто ви ще отуто благодаря нам усім.
М.
Тобто оце його сприйняття. Ти, грубо скажу, некрасиво, ти пешка в своей же войне. Благодаря которой ти на полі завдяки всім, всім, всім нам. І поэтому, поэтому він це розуміє, він це, скоріш за все, буде прекрасно показувати, коли буде і, і на нас давить, кстати. Це ж не тільки буде на рашку. А, от, і він це буде прекрасно показувати, і він цим буде прекрасно, в общем-то, маніпулювати. Поэтому, а відношення таке, в, в очі ми достатньо привітні, достатньо такі егегей, поза очі і то, що внутрі робиться, ну таке.
А давайте тоді по- Мгм. Мгм. А давайте тоді глянемо, яке ж ставлення Трампа до Путіна на сьогоднішній день, тому що розуміємо, що, можливо, ставлення змінювалося з роками. На сьогоднішній день, що він думає про Путіна, і, можливо, навіть порівняти ставлення Зеленського і Путіна.
Угу. Так, Трамп до Путіна. По суті, точно такое же, тот же туз, тот же туз мечей. Але тут Трамп хитрец, конечно. Я вже говорив про це, але надіюсь, що придумають якісь совершенно другі методи. Ну, по-перше, він Путіну буде показувати достатньо дружню атмосферу. Чому показувати? Тому що у нас тут ілюзія. Цієї достатньо дружньої атмосфери не буде, вона буде достатньо жорстка і логічна.
І атмосфера, і його підхід. Тобто він панькатися не з нами, не з ними не буде. Йому головне, що удержать деньги в доме в своєму. Йому головне, що він там на- уже мріє про приєднання різних там частин країн до своїх штатів, роблячи з них якісь там штати. У нього совершенно другі, господи, не до нас з вами йому, і не то він хоче робити. І йому важливо втримати це все в своїй країні, не озираючись там на когось іншого і на наші. Це перший момент. Другий момент. Я вже про це казав, але я все-таки сподіваюся, що знайдуть, що знайдуть другий якийсь а, а, важіль тиску. Може бути таке, що Трамп буде, <clears throat> я не скажу, що до Росії м'якший, але в плані тому, що ми з вас знімемо деякі санкції, а ви закінчуєте.
Мгм.
Ото все, що ви робите. А, от таке от дійсно може бути. Тут у нас про гроші, тут у нас про достатньо вроде і вигідні умови для Росії, но і не дуже на самом деле, потому що, коли я це дивився, я говорив про те, що, скоріш за все, одні санкції якісь знімуть, <laughs> но надінуть інші. Финт ушами. А, вот. Скажімо так, і знову, у Трампа відношення до любих країн. У Байдена воно було трошечки більш політичне, у цього, у цього все є ринок. Все є ринок, все є деньги. І здається мені, к сожалению, но сподіваюсь, я ошибаюсь в этом плане, потому що геополітика то взагалі таке діло, не зовсім моє, моє то люди. Співпраця з Росією все одно почнеться, хочемо ми того чи ні. Тобто світова співпраця з Росією, будь то, не знаю, нафта, будь то газ, будь то що-то совершенно другое, воно, воно, скоріш за все, почнеться, тому що то рано чи пізно все одно буде вигідно. Або будуть обіцяти співпрацю все-таки навзамін з того, що вони там, а, по-перше, закінчують у нас і дають якісь гаранти безпеки, там, не знаю, по пограничним, пограничним а, країнам. Тобто тут это все торги. І торги тут будуть достаточно жорсткі. Десь вигідні, десь не дуже. Навіть для Росії. Зараз. Питай, як він дивиться на Путіна як на особистість скоріше.
Там була своєрідна дружба, своєрідна дуже дружба, але нею что-то не особо попахивает. Трамп вообще двуличный достаточно, хочу я вам сказать. Причем, ну, Путіна ми сприймали скоріше як, о, о, тоже по пажу, кстати, проходить, як паж жезлов. Тобто це, це дуже ідейна людина, людина, яка несе свої ідеї, стремлення і так далі т.п., і очень безрассуден, і очень м, не шибко умен. А от, е, дивимося ми на людину, да, а він, м, він для нього, як би це сказати, він для нього людина цікава, він для нього людина перспективна, але ми свої перспективи, він, давайте так, почему-то його взгляды і його перспективи совершенно не ті, які би він міг досягти м, в, э, с- эм, сейчас по-іншому хочу сказать. Короче, как правитель держави своєї, да, він би міг досягти і е, при хорошому правлінні він би міг досягти е, в, е, статусу набагато кращого і набагато ліпшого. Просто в нього, скоріш за все, це м, ми ходимо вокруг да около, достаточно імперських замашек. От якби їх не було, Путін мав би ще більшу владу. Трамп це розуміє, він розуміє, що да, да, окей, задатки хороші, но со своїм э, вечным совком вот там он, вот там он и остался в карте шута.
А, зараз а, ви, ви перед цим сказали таку ключову фразу, що тиск на Україну буде. Ми бачимо, що Трамп вже його анонсував, що саме там чимало тиску безпосередньо на Україну буде задіяно. А, тим не менш, на кого все ж таки більше планує тиснути Трамп для того, щоб завершити війну? Україна чи Росія?
Мгм. Смотря, смотря, що ми з вами кладемо на веса, на чаші весов.
Десь нам доведеться наступити собі на горло совершенным образом і зробити то, чого ми не хочемо, скоріш за все, в військовому плані. Е, Я думаю, всі зрозуміли, о чому йде річ.
Так.
А, наших ресурсів. Ресурси – це не тільки деньги, ще й земля. Десь собі доведеться наступати на горло і приймати совершенно ті рішення, які ми не хочемо, але нам доведеться. Точно так же, точно так же буде у Росії, тільки на Росію будуть тиснути саме ресурсом. Її, а, її знову ж таки, її якимись продажами, сообщением з е, другим миром, в общем-то, е, можливо, санкції, до речі, можливо, їх послаблення, або знову ж таки посилення, або відрізання Росії вообще намертво, условным образом. Буде ще одною Северною Кореєю. От, тобто тут тиск буде і там, і там. І тут неможливо сказати, на кого жорстче. Тут скоріше а, тиснути будуть і на тих, і на тих, поки ми не досягнемо а, всеобщого консенсусу. І чим більше ми будемо не приймати якісь, а, скажімо так, ем, їхні поради, тим жорстче буде на нас тиск. Чим більше ми будемо барахтатися від того, тим, короче, тим жорстче будуть нам ставити ті рамки і условия.
Трамп взагалі готовий задіяти максимум ресурсів, піти ва-банк для того, щоб все ж таки війна між Україною і Росією була завершена?
По суті, по суті, да, я думаю, да. Щас. Але знову ж таки, не жертвуючи нічим своїм.
Своїм.
Тобто своїм, е, своїми людьми, е, своїми ресурсами далі він жертвувати не хоче. Ну, максимум, що він там може зробити, це, як ото й говорив, направити якихось там, не знаю, миротворців, хто там поставить вокруг типу цього кордону для того, щоб бдить порядок. О, оце максимум. І то, що там мені кажеться, може бути, і того не буде. Так. Знову ця карта у нас з вами прям. Я хочу жорстко, безапелляционно прийти, роздать всім пі, ем, задач, <laughs> понимаете?
<laughs>
Задач раздать усім і сказати: обирайте отакий путь, або отакий, або по-хорошому, або по-плохому. Причому для одних і для других.
Мгм.
Диявол, до речі, тут же падає. Тут стільки буде договорняков, тут стільки буде розмов, стільки обіцянок, стільки усього, що-то где-то буде. О, кстати, до речі, прям жорстко старші аркани повалились. Що-то где-то буде мінятися, видоизменяться, прийматися нові якісь закони, прийматися нові якісь штуки. Дуже буде багато новин, дуже буде багато того. І причому буде дуже багато сигніфікацій того, що все йде трошечки. У нас, <laughs> знаєте, як дивно. Тоді, коли мала розпочатися війна, у нас по законам, приймаючим е, до неї, можна було відслідкувати, що що-то грядет.
Угу.
Точно так же, якщо достатньо критично дивитися на наше інфополе, е, по приймаючимся знову законам і е, около того, можна буде зрозуміти, що до чогось уже приходимо. І єдине, що мені не подобається, хоча це може бути одним із планів Трампа. Просто далі я далі не про не промальовується. Коротше, щас. Я, я сподіваюся, що це буде е, в другому порядку, чим мені падає. Значить, мені падає, що можлива заморозка конфлікту. Не вирішення як такової, а саме заморозка. Але я сподіваюся, що це може бути навпаки заморозка конфлікту, договори, а потім уже рішення. І ми що-то делаем, а не так, що ми що-то договариваемся, делаем і просто замораживаем. Вот. Очень надеюсь, що так не буде. Саме по першому сценарію, по другому сценарію. Сподіваюся, що із серії так, стоп, ребята, всі затихли, давайте разговаривать. Я сподіваюся, так, но Ех, знову ж таки, ми втрачаємо гроші. Тобто е, Трамп с- собирается жорстко достаточно отстаивать свої позиції, давить на всіх для того, щоб все закінчилося. А, с- мы, мы будем чем-то жертвовать сто процентов, мы будем, и Росія тоже буде чем-то жертвовать сто процентов. Тільки для нас наші жертви будуть, е, давайте так, вони будуть болючіші, конечно же. Якщо Росія буде жертвувати е, там грошима якимись, да, возможностями, е, не знаю, до, доларом, деньгами, ринком, е, короче, все про деньги, да, то ми будемо жертвувати скоріше,
Територіями.
да.